Сьогодні ми відкладаємо м'ясо і вирушаємо у подорож до річки. Наш герой – сріблястий лящ. Готуватимемо його гарячим копченням. Це старовинний, найкращий спосіб зберегти і примножити смак свіжого улову, наповнивши його золотистим димом. Копчений лящ – це прямий зв'язок із річковими та озерними традиціями нашої країни, а процес копчення ідеально підкреслює його смак та натуральність. Погляньте, яка срібляста краса. Чим більший лящ, тим він м'ясистіший і краще вбере димний аромат. Наша перша і найважливіша справа – це підготовка. Рибу потрібно ретельно почистити, випатрати, але голову обов'язково залишаємо. Це додасть соковитості і так само луска, тому її не зачищаємо. Після того, як випатрили, ще раз рибу промиваємо у холодній воді, щоб змити залишки крові. Зябра з голови забираємо обов'язково, вони можуть дати гіркоту на рибне м'ясо. Рибу обсушуємо паперовими рушниками або залишаємо її на деякий час, щоб зайва вода стекла. А тепер переходимо до найважливішого кроку – це посолу. Використовуємо традиційний, який забезпечить ідеальний смак. В посудині змішуємо 80 грамів звичайної солі та 20 грамів нітритної солі на 1 кг риби. Сіль – це консервант, це смак і це міцність майбутньої копченої риби. А нітритна сіль не просто для смаку, це фундамент безпеки. Ця сіль містить невеликий, але необхідний відсоток нітриту натрію. Вона забезпечує той самий правильний колір готового м'яса. І найголовніше, нітритна сіль знищує бактерії, які можуть бути небезпечними, особливо ті, що спричиняють ботулізм. Це надійний, перевірений часом природний консервант і захист, щоб наша рибка була не тільки смачною, а й абсолютно безпечною для всієї родини. Щедро, але свідомо натираємо рибу цією сумішшю солі. Як зверху, так і особливо приділяємо увагу черевцю та внутрішнім порожнинам. Сіль має проникнути всюди, щоб витягнути зайву вологу і підготувати м'ясо до копчення. А зайве потім забере вода. Солону рибу загортаємо у плівку, переносимо у холодне місце на 3 дні. Це і є той час, коли природа разом із традиціями робить свою справу. До речі, після чищення рибку зважуємо і тоді визначаємо кількість солі.
Рибка вже добре просолилася, і ось результат. Вона стала солоною, щільною, пружною на дотик і вже не така волога, адже сіль витягнула надлишок рідини з клітин м'яса. Саме ця зміна консистенції свідчить про те, що процес просолювання відбувся правильно. Наступний момент – ретельне промивання лящів від надлишків солі, щоб рибка не була пересоленою і не втратила свій натуральний смак. Промиваємо у великій кількості холодної води декілька разів, а потім залишаємо вимочувати на 3 години. Скільки днів засолювали, стільки і годин вимочуємо. Потім даємо воді ретельно стекти, можна викласти на решітку або підвісити, щоб якнайменше вологи залишалося у рибі, бо під час коптіння вона довго буде сушитися. А тепер підготовка до самого процесу. Щоб черевце залишалося відкритим і добре прокоптилося, вставляємо у нього невеликі дерев'яні тріски або зубочистки. Це забезпечить рівномірний доступ диму, адже в закритому черевці може залишатися зайва волога, яка під час копчення перетвориться на пару і зіпсує як вигляд, так і смак риби. У відкритому положенні повітря буде вільно циркулювати всередині, а дим рівномірно проникати у м'ясо. Акуратно через очні ямки нанизуємо лящів на спеціальні металеві прути. Риба буде висіти вертикально. Це ідеальна позиція для гарячого копчення. Коптити рибку, як і м'ясо, це особливе задоволення, не тільки як їжі, але і сам процес приготування цікавий, і інколи й бентежний. Лящів та іншу рибу не раз готували у нашій бочці вуджарні, а сьогодні коптимо у коптильні від компанії «Древос». Залишайтеся з нами, щоб побачити результат та почути відгук. А кого цікавлять такі коптильні, посилання на сайт залишу в описі під відео. У них є великий вибір моделей різного об'єму під будь-які потреби, для дому чи дачі, так і для бізнесу. Завантажуємо наші лящі, зверху у нас ще й креветки коптитимуться та інші рибки. Детально зупинятися на процесі коптіння не буду, щоб не забирати ваш час і ви швидше побачили кінцевий результат. А для тих, хто справді цікавиться, як правильно коптити, на каналі вже є окреме відео з усім процесом. Переходьте, переглядайте. Закриваємо коптильню і найперше, що будемо робити, це висушувати рибу. Температура в продукті має досягти 40 градусів. Виставляємо на термометрі потрібно. Дим не лягає на вологий продукт, тому треба все добре просушити.
Після процесу сушіння видно, як рибка добре підсушилася та відчутно на дотик шкірка вже не слизька, а суховата, м'ясо пружне і тримає форму. Це означає, що риба готова до коптіння, вона не буде розлазитися, рівномірно вбере дим і збереже свою ніжність усередині. Розпалюємо щепу і подаємо дим. Важливим моментом є випуск першого диму з коптильні. Не забувайте про це, адже він містить найбільше сажі і зайвих домішок, які можуть зіпсувати смак та колір риби. Коптимо рибу до потрібного кольору і маємо досягти температури у коптильній камери 85 градусів, а у рибному м'ясі 70-72 градуси, щоб риба була повністю готова і безпечна для споживання. Приблизно цей процес коптіння триває протягом 1,5-2 години. Подивіться на цей золотистий бурштиновий колір. Риба набула глибокого димного відтінку. Це ознака того, що дим зробив свою справу. Рівномірне мінімальне тління щепи дало нам дим м'який, світлий, не надто густий, і риба рівномірно прокоптилася. Просто вау! Все дуже гарно виглядає та смачно пахне. Від одного лише вигляду вже з'являється апетит. Залишається тільки дочекатися, поки вона трішки охолоне. Одразу після копчення аромат диму дуже насичений і різкий. Коли риба трохи охолоне, запах стає м'якшим, приємно збалансованим, рівномірно розподіленим. Як то кажуть, після невеличкої паузи смак розкривається краще. Також таке гаряче рибне м'ясо ще дуже ніжне, розпушене й легко розломлюється. При охолодженні білки стабілізуються, м'ясо стане більш щільним і пружним. М'ясо легко відходить від кісток, воно ніжно-рожеве, м'яке, це смак натурального гарячого копчення. Справжній скарб із річки. Копчений лящ поєднує простоту і вишуканість. Якщо порівнювати два коптіння, це однозначно смачно у двох варіантах. Єдине, у бочці в аджарні рибка виходить трішки сухішою. Там відповідально потрібно ставитися до кількості дров, які підкидаєш. Якщо є можливість, коптіть для себе такі страви. Вони створюють домашню атмосферу, об'єднують родину за столом і залишають теплі спогади. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.